Мы испытали с мужем в роддоме большое горе. Я не знаю, как бы мы поступили, если бы мы знали, что у нас особенный ребенок. И в этом сложно, и в этом счастье мое.
Саші 5 років. Вона впевнено вчиться читати, малювати і декламувати вірші. Іноді деякі слова вона може вимовляти нерозбірливо, та будь-які речі завжди можна пояснити усмішкою. Саша – сонячна дівчинка. Про її генетичну аномалію батьки дізналися вже після народження.
Мы счастливы нашим ребенком, потому что перед нами сейчас самая главная цель – идти в школу. И самая еще вообще глобальная цель – это социализация моего ребенка, наших детей. Они должны быть полноценными членами общества.
У 2016 році в Дніпропетровській області народилося 12 таких дітей. Синдром Дауна не залежить від шкідливих звичок батьків, їхнього статку, рівня освіти, національності тощо. Це випадковий генетичний збій. Головне, він не є хворобою. Синдром Дауна – сукупність особливостей, які зумовлюють трохи інший темп розвитку дитини, як фізичного, так і психологічного.
Из года в год нам легче обеспечить детям инклюзивную форму обучения. Они самообслуживаемые, они сами кушают, они визуалы, у них зрительная память. Но невозможно научить ребенка правилам поведения большинства, если он сидит дома.
Это никакая не особая болезнь, и это совершенно нормальные, практически здоровые, веселые, как вы сегодня увидели, умные детки. И я считаю, что они должны ходить в обычные садики, если родители на это готовы.
21 березня людство підтримує людей із синдромом Дауна. Символом дня вважаються непарні шкарпетки. Та виказати свою солідарність зі світовою спільнотою можна просто чимось яскравим. Також не зайвим буде нагадати, що всі люди з синдромом Дауна мають свої бажання, почуття та цілі. Вони працездатні, привітні і талановиті. Так, їм трохи важче інтегруватись у соціум, та це можна виправити, якщо бути толерантним, пам'ятати про повагу та думати не лише про себе. Аліна Цибульник, Макс Бодріченко, новини 9 каналу.